Можливість продемонструвати відразу всьому світові наслідки російської агресії у Харкові трапляється не так часто. На конференції Ukraine Recovery Conference розказав, як друге за величиною місто в Україні, місто зелених парків та скверів, студентська, промислова, наукова та IT-столиця, котру невпинно продовжує нищити ворог, незламно стоїть на своєму фронті всім напастям наперекір. І що ми маємо план, як зробити Харків ще кращим, найкращим, і ніхто не завадить нам втілити цей план у життя. А потім разом з учасниками конференції ми обміркували досвід повоєнного відновлення інших країн, дискутували про Україну майбутнього та пропонували варіанти, з чого почати, як повернення до нормального життя, так і відбудову постраждалих від війни регіонів та міст, попри всі виклики та загрози сьогодення.